Всім добра, здоровлячка. <laughs> У брата рій вийшов. Йду забирати його. Слухайте, вчора цей, ну, трошки переживаю, би не покусали, погода на дощ збирається, походу. Ну, попробую його взяти. Просто треба дуже акуратно його зняти, мені прийдеться дуже далеко нести цей рій. Що, маленький, марочі будуть кусати чи ні? Ні, вроді не хочуть кусати. Ну, головне, щоб її не впустити. Бо що як їх упущу, то мені, коротше, кронти. Блін, ну так би впустив, то все треба зразу у ставок скакати. Мені прийдеться їх пронести 400-500 метрів, щоб я не хочу пхати в пішевку. Ну, страшно трошки то, що погода трошки помінялась, і хмари трошки є, та напливають звідти заходу. Ну що, я так мушу нести їх довго. Ну, все чудово, прекрасно. Зараз покажу, як вулик засипаю їх. Так буде у нас велике відео буде, як я буду знімати так. Але між іншим, дивіться, що я вам ще хочу сказати. З оцих бджілок. Леся, а да, давай мазь, Лесь. А ну знімай, то газденьку знімай, знімай, знімай. Вон та газденька. А дивіться, а оце брат, а його, правда, бджоли трошки обкусали, дивіться. О, цей брат Вася, всім привіт передай. Він говорити так не дуже може, у нього голосові зв'язки виразені. Але він робить якраз цю мазь, оце від всяких хвороб. Оце бджілки такі. Так. Потім ви опять же получите ссылочку на сторіночку Майстри Деренько. Лесь, що ти сховалася, Лесь? Вон до та газденька, видите, вон до. Все, а рій ми несемо вулик. Зараз вулику покажемо ті мазі. Оце братова пасіка. І скільки у нього вуликів тут. Бачите? Ось де є в нього. Це його пасіка. Мій там вулик, зараз я вам покажу далі там. Так, ну що, донесли ми рій, пронесли ми 400 з лишнім метрів. Ні одна бджола не втекла звідси, всі йдуть за мною вони. Дивіться, як класно, дивіться. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Дивіться, які вони добрі, які вони класні лише, дивіться. Якщо коло бджолів добре ходити, вони ніколи не будуть кусати вас, розумієте? Вони так, вони розуміють доброту, порядок. Мої маленькі такі. Не дуже добрі, просто їх треба поважати так само, як це. Не то, що користуватися лише. Я їх кладу, аби їх не нервувати. Я їх навіть не буду стрісати. Я тут приготував 5 рамок. Накриваю ці рамки сюди. О. І зараз полегонько я просто їх тут, матка там всередині, не потиснути їх.
Отако, о. Просто на бік я зараз вони, щоб знизу розійшлися, вони самі перельють собі на рамки там. Бо якщо ви притиснете, бджоли можуть бути агресивні, я їх полегоньки, бачите, на дно так посуваю, щоб вони цей. Все, полегоньки кладемо їх туди. Ну, так, не так, як все робимо. На бік полегоньки. Дивіться, як вони по вулику починають розлазитися собі файно, бачите? Давай стрясу таку хоч нижню частину. Я як нижню частину стрясу і бігом накриваю. І кошик кладу. Ні, не треба, наш. Не буду так. Все, кошик ми тут лишили. Накриваємо, дивіться, які вони добрі, дивіться. І все, вони будуть спокійно, вони ніколи кусати не будуть. Накриваємо їх тут. Не почну свою роботу, завтра передивлюся в них і все. Ну і ще одно хочу показати, ці самі тут мазі. Є різні мазі. Блін, а от номер телефону вас будеш диктувати. Дивіться, оці мазі, вони помічні від всього. Це настоящий такий продукт бджолиний, та, які вони, ну, допомагають. Ви будете звертатися по номеру телефону, Вась, кажи, бо я забув. 067 35 95 389. По цьому номеру за мазями ви звертайтеся по цьому телефону на рахунок цих мазів. З вами буде говорити Олександра, Леся ми її називаємо. Та. То брат робить мазі, просто брат не дуже говорив, на вирізані голосові зв'язки. І якщо ще просьба всіх підписників, кому помогла ця мазь, чи помогла, чи не помогла, щоб ви написали в коментарях. Дійсно, бо може людям воно пригодиться, комусь треба, розумієте, а ви поділіться і напишіть. Якщо помогло, добре, не помогло, теж пишіть правду. Так що всім файних переглядів, всім добра, здоров'ячка, діліться, підписуйтесь на Facebook, на YouTube, на TikTok, на Instagram, і буде ссылочка Лесі за ці мазі. Так що, ну що, всім добра, здоров'ячка.